А що, якби я сказав вам, що існував кіт, який застав висадку на місяць, створення інтернету і навіть запуск першого айфона? І це не жарт. Або як щодо кота, який, витягнувшись, міг би зазирнути на стіл, навіть не стрибаючи. Сьогодні ми зануримося у світ неймовірних котячих звершень і познайомимося з чемпіонами з книги рекордів Гіннеса. Ви дізнаєтеся про котів, які кинули виклик законам природи, дожили до неймовірного віку, виросли до гігантських розмірів і розтягнулися на довжину, якій позаздрила б навіть такса. Приготуйтеся дивуватися, адже реальність буває набагато цікавішою за будь-яку вигадку. А до речі, який найнезвичайніший вчинок робив ваш кіт? Розкажіть у коментарях. Буде цікаво порівняти їх із нашими сьогоднішніми героями. Перш ніж ми познайомимося з нашими пухнастими героями, давайте трохи поговоримо про саму Книгу рекордів Гіннеса. Ця організація із середини двадцятого століття фіксує найвидатніші досягнення людства. І не лише. Категорії для тварин завжди були одними з найпопулярніших. Люди просто обожнюють історії про найбільшого, найменшого чи найталановитішого улюбленця. Однак з часом підхід до деяких рекордів змінився. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році книга Гіннеса прийняла дуже важливе та етичне рішення – припинити реєстрацію рекорду «Найважчий улюбленець». Чому? Бо це провокувало господарів навмисно перегодовувати своїх тварин заради слави, що завдавало непоправної шкоди їхньому здоров'ю. Це рішення підкреслює, що за кожним рекордом має стояти не лише унікальність, а й турбота. І сьогодні ми говоритимемо не просто про цифри, а про дивовижні історії життя, які стоять за цими цифрами. Почнімо з абсолютної легенди – кішки, чиє ім'я стало справжнім синонімом довголіття. Отож, знайомтеся, Крім Паф. Вона народилася третього серпня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, а пішла з цього світу шостого серпня дві тисячі п'ятого. Простий підрахунок свідчить, вона прожила тридцять вісім років і три дні. Щоб ви усвідомили цей масштаб, нагадаємо, середня тривалість життя домашньої кішки лише близько п'ятнадцяти років. Крім Паф прожила фактично більше двох котячих життів. Вона народилася, коли Бітлз випустили свій культовий альбом, і дожила до появи YouTube. Її господар Джейк Перрі з Остіна, штат Техас, вочевидь, знав якийсь особливий секрет.
Зрештою, Крім Паф була не єдиним його вихованцем-довгожителем, але про її дієту, яка й досі викликає суперечки серед фахівців, ми поговоримо трохи пізніше. А поки що лише уявіть собі світ очима цієї кішки, від епохи хіпі до епохи хіпстерів, від вінілових платівок до ем пе три плеєрів. Вона стала мовчазним свідком зміни цілих епох. То в чому ж полягав секрет довголіття Крім Паф? Її господар Джейк Перрі мав доволі неортодоксальний підхід до харчування своїх улюбленців. Основою раціону був сухий корм для котів, але до нього додавалися абсолютно несподівані інгредієнти. Щоранку коти отримували порцію, до якої входили брокколі, яйця, бекон з індички і кава з вершками. Так, ви не помилилися, саме кава. Ба більше, раз на два дні Джейк давав своїм котам піпитку червоного вина. Ветеринари й зоологи по всьому світу досі ламають голови, сперечаючись про цю дієту. З одного боку, кофеїн та алкоголь вважаються токсичними для котів, з іншого – результат, як то кажуть, очевидний. Можливо, річ була в мікродозах, які діяли як стимулятори, або ж ключову роль відігравали інші компоненти, наприклад, антиоксиданти в брокколі. Сам Джейк Перрі вважав, що секрет криється в активному та цікавому житті, яке він створював для своїх улюбленців, а їжа була лише доповненням. Історія Джейка Перрі стає ще більш вражаючою, якщо згадати, що Крем Паф була не першим його рекордсменом. До неї у нього жив кіт на ім'я Гранпа Рекс Аллен, який теж потрапив до книги рекордів Гіннеса як найстаріший кіт свого часу. Він прожив цілих тридцять чотири роки. Два коти-рекордсмени в одного власника. Це вже не просто збіг, це справжня система. Джейк Перрі перетворив свій дім на справжній котячий рай. Він обладнав гараж під кінотеатр для своїх улюбленців, де на стінах транслювалися документальні фільми про природу. Він вірив, що розумова стимуляція та відсутність стресу – це ключ до довголіття. Його коти могли вільно гуляти по закритому подвір'ю, лазити спеціально збудованими конструкціями та досліджувати світ у цілковито безпечному середовищі. Ця історія вчить нас, що довголіття – це не лише генетика чи правильне харчування, це комплексний підхід, де любов, турбота і створення насиченого, цікавого середовища для улюбленця відіграють, мабуть, найважливішу роль.
А від довголіття перейдемо до розмірів, а ще точніше до довжини. Тут на п'єдесталі пошани міцно оселилися представники породи мейн-кун, яких недаремно називають ніжними гігантами. Абсолютним чемпіоном у цій категорії став кіт на прізвисько Маймейнс Стюарт Гілліган або просто Стюї. Коли його виміряли у дві тисячі десятому році, рулетка зупинилася на позначці сто двадцять три сантиметри від кінчика носа до кінчика хвоста. Щоб ви могли це уявити, ось порівняння. Це довжина гітари або середній зріст восьмирічної дитини. Стюї жив у Ріно, штат Невада, і був справжньою місцевою знаменитістю. Його господарі Робін Гендріксон та Ерік Бренснес розповідали, що люди часто плутали його з риссю або навіть маленьким собакою. Його неймовірні розміри стали результатом ідеального поєднання генетики мейн-кунів та люблячого догляду. Стюї був не просто великим, він був неймовірно товариським і спокійним котом. Життя Стюї було не просто довгим у сантиметрах, воно було сповнене яскравими подіями. Після того, як він отримав титул у Книзі рекордів Гіннеса, Стюї став справжньою світовою зіркою. Його запрошували на телешоу, про нього писали газети по всьому світу. Але господарі використали його славу на благо. Стюї отримав сертифікат терапевтичної тварини і регулярно навідував будинки для літніх людей та місцеві лікарні, даруючи людям радість і розраду. Його спокійний і лагідний характер робив його ідеальним компаньйоном. Тільки уявіть собі здивування і захват пацієнтів, коли до них у палату заходив цей гігантський, але неймовірно ніжний кіт. На жаль, у дві тисячі тринадцятому році Стюї помер від раку. Але він залишив по собі не лише рекорд, який досі не побитий, а й спадок доброти, довівши, що навіть найбільші коти можуть мати ще більше серце. Попри те, що рекорд Стюї досі не побито, світ мейн-кунів постійно дивує нас новими гігантами. На сьогодні титул найдовшого з нині живих котів належить красеню Барівелю з Італії. Його довжина сто двадцять сантиметрів. Це лише на три сантиметри менше, ніж у легендарного Стюї. Барівель веде значно спокійніше та більш самотнє життя, ніж його попередник. Його власники описують його як дуже сором'язливого та тихого кота, який найбільше любить лежати на ліжку і ласувати тунцем. Його ім'я в перекладі з місцевого діалекту означає клоун або жартівник. Проте, за словами господарів, це абсолютно не відповідає його серйозному характеру.
Історії Стюї та Барівеля котре демонструють, наскільки дивовижною є порода мейн-кун. Ці коти, що походять із суворого клімату Північної Америки, розвинули такі розміри та густе хутро, щоб виживати під час сніжних зим. У результаті вони стали одним із найулюбленіших і найбільш вражаючих домашніх тварин у світі. А тепер поговоримо про рекорд, який викликає багато суперечок і має дуже повчальну історію – рекорд найважчого кота. Як ми вже згадували, Книга рекордів Гіннеса більше не фіксує цю категорію з етичних міркувань, але історія зберегла імена минулих чемпіонів, і їхні долі є важливим застереженням для всіх власників домашніх улюбленців. Останнім офіційним рекордсменом був кіт на прізвисько Хімі з Австралії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році його вага сягнула шокуючої позначки – двадцять один і три десяті кілограма. Це вага середнього спанієля або чотирирічної дитини. Його власник стверджував, що Хімі не переїдав, а його величезний розмір був наслідком лише генетичної схильності. Однак така вага не могла не позначитися на здоров'ї тварини. Він ледь міг рухатися самостійно, і власнику доводилося возити його на садовій тачці. Історія Хімі – це типовий приклад того, як любов і турбота можуть перетворитися на нездорову одержимість. Хоча власник запевняв, що це природна схильність до повноти, ветеринари були переконані, без надмірного годування такої ваги досягти просто нереально. Життя кота, який не міг ні бігати, ні стрибати, ані навіть нормально ходити, повноцінним назвати важко. У віці десяти років Хімі помер від дихальної недостатності. Його легені просто не витримували, не в змозі забезпечити киснем таку величезну масу тіла. Саме його історія стала однією з головних причин, чому Книга рекордів Гіннеса переглянула свою політику. Вона є вічним нагадуванням: ожиріння домашніх улюбленців – це не привід для розчулення чи гордості, а серйозне захворювання, що скорочує життя і завдає страждань нашим улюбленим тваринам. Хоча рекорд Хімі вже давно в минулому, історія знає й інших котячих важковаговиків, які здобули популярність саме в епоху інтернету. Одним із найвідоміших був кіт на прізвисько Мяу із Санта-Фе, штат Нью-Мексико.
У дві тисячі дванадцятому році він потрапив до притулку, маючи вагу понад вісімнадцять кілограмів. Його вісімдесятисемирічна господиня більше не могла за ним доглядати. Фотографії гігантського рудого кота миттєво стали вірусними, і Мяу набув світової слави. Співробітники притулку посадили його на сувору дієту та розпочали програму реабілітації, за якою тисячі людей стежили в соціальних мережах. Усі сподівалися на щасливий кінець, але, на жаль, дива не сталося. Усього через місяць після того, як він став знаменитим, Мяу помер від ускладнень, пов'язаних з ожирінням. Його історія, як і історія Хімі, вкотре привернула увагу до глобальної проблеми зайвої ваги серед домашніх тварин і підкреслила важливість правильного харчування та активного способу життя. Окрім довжини та ваги, є ще один параметр, який вражає – це зріст. Рекордсменом у цій категорії став кіт на прізвисько Арктур Альдебаран Пауерс. Його зріст у холці сягав сорока восьми і чотирьох десятих сантиметра. Це приблизно висота журнального столика. Арктур належав до породи саванна, це гібрид домашньої кішки та африканського сервала. Саме гени дикого предка подарували йому такі неймовірно довгі лапи і граціозну високу статуру. Саванни відомі своїм розумом, енергійністю та стрибучістю. Вони більше схожі на маленьких гепардів, аніж на звичайних домашніх мурчиків. Арктур жив у Мічигані і був справжньою зіркою, але його історія нерозривно пов'язана з іншим рекордсменом, який мешкав з ним під одним дахом. У тому ж будинку, де жив найвищий кіт у світі Арктур, мешкав і власник іншого дивовижного рекорду – кіт із найдовшим хвостом. Його звали Сігнус Регулус Пауерс, і він був представником породи Мейн-кун. Довжина його розкішного пухнастого хвоста становила сорок чотири цілих шістдесят шість сотих сантиметра. Цей хвіст був схожий на розкішне пір'яне боа. Його господарі Віл та Лорен Пауерс розповідали, що життя з таким котом було сповнене кумедних моментів. Сігнус постійно випадково опускав свій хвіст у напої, зачіпав речі на полицях і вимагав особливої обережності під час зачинення дверей. Два коти-рекордсмени в одному будинку. Це було справді унікальне явище.
Арктур і Сігнус були найкращими друзями і часто з'являлися разом на благодійних заходах, збираючи кошти для притулків для тварин. А, на жаль, історія цих двох дивовижних котів-рекордсменів мала трагічний фінал. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року в будинку їхніх господарів Вілла та Лорен Пауерс спалахнула пожежа. Віллу та Лорен вдалося врятуватися, вилізши через вікно. Але знайти своїх улюбленців у густому диму вони так і не змогли. Вогонь повністю знищив будинок. Незважаючи на відчайдушні пошуки та крихту надії, тіла Арктура, Сігнуса та ще двох їхніх кішок знайшли пізніше. Ця трагедія глибоко сколихнула спільноту любителів тварин по всьому світу. Віл та Лорен, втративши своїх улюбленців, присвятили себе поширенню інформації про пожежну безпеку серед власників домашніх тварин. Їхні коти увійшли в історію не лише завдяки своїм рекордам, але й як символ того, наскільки крихким може бути життя, і як важливо цінувати кожну мить, проведену з нашими пухнастими друзями. Тепер про рекорди, які ми можемо почути. Йдеться про найгучніше муркотіння у світі. Цей титул належить коту на ім'я Мерлін із Великої Британії. У дві тисячі п'ятнадцятому році рівень його муркотіння сягнув шістдесят сім цілих вісім десятих децибела, шістдесят сім цілих вісім десятих. Для порівняння, це гучність працюючого пилососа, посудомийної машини або жвавої розмови. Його власниця Трейсі Вествуд розповідала, що муркотіння Мерліна було настільки гучним, що заглушало телевізор і заважало розмовляти телефоном. Коли до неї приходили гості, вони часто запитували, що це за дивний звук, у вас щось зламалося. Наука досі не до кінця розуміє механізм муркотіння, але вважається, що це результат вібрацій голосових зв'язок. Чому саме у Мерліна ці вібрації були такими потужними, залишається загадкою. Він був звичайним котом, якого врятували з притулку, але він мав абсолютно незвичайний талант. Згадуючи про рекорди, варто розповісти й про фінансові досягнення. Найбагатшим котом в історії вважається чорний кіт на прізвисько Блеккі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він успадкував статок у сім мільйонів фунтів стерлінгів від свого власника, антиквара-самітника Бена Рі. Бен Рі був відомий своєю нелюбов'ю до людей і шаленим обожнюванням котів. У своєму заповіті він майже нічого не залишив родичам. Натомість розпорядився передати свій статок трьом котячим благодійним організаціям з однією єдиною умовою. Вони мали довічно піклуватися про його улюбленця, кота Блеккі.
Ця історія викликала величезний резонанс у пресі та, звичайно, судові позови з боку обділених родичів. Але зрештою, волю покійного було виконано. Блекі прожив решту свого життя в комфорті та розкоші, ставши символом того, на яку неймовірну відданість і прив'язаність здатна людина щодо свого домашнього улюбленця. А тепер поговоримо про рекорд, пов'язаний з анатомічною особливістю. Йдеться про полідактилію, тобто наявність зайвих пальців. Коти-полідакти, які особливо поширені серед мейн-кунів, часто мають по шість або сім пальців на лапах. Через це їхні лапи виглядають так, наче вони в рукавицях. Але рекордсмен у цій категорії перевершив усі сподівання. Кіт на ім'я Джейк із Канади мав аж двадцять вісім пальців. У нього було по сім пальців на кожній лапі, і кожен палець мав свою власну подушечку, кіготь та кісткову структуру. Це унікальне явище було занесене до книги рекордів Гіннеса у дві тисячі другому році. Попри таку незвичну особливість, Джейк був абсолютно здоровим та активним котом, а його снігоступи ані трохи не заважали йому жити повноцінним котячим життям, сповненим ігор та пригод. На противагу велетням, про яких ми щойно згадували, варто розповісти і про найменшого кота у світі. Цей рекорд належить гімалайському котові на прізвисько Тінкер Той, що жив у Іллінойсі, С Ш А. У віці двох з половиною років, коли він був уже повністю дорослим, його зріст у загривку становив лише сім сантиметрів, а довжина – дев'ятнадцять сантиметрів. Важив він приблизно шістсот вісімдесят грамів. Тінкер той був настільки крихітним, що його можна було б легко вмістити на долоні. Він народився у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і був найменшим у приплоді з шести кошенят. На жаль, як і багато тварин з екстремальними розмірами, він прожив недовго і залишив цей світ у віці шести років. Його історія – це нагадування про дивовижне різноманіття котячого світу, де поряд можуть існувати як справжні велетні, так і вічні крихітні кошенята. Коти та кішки відомі не лише своїми розмірами чи поважним віком, а й неймовірною атлетичністю. Один із найвидовищніших рекордів – це, безумовно, найдовший стрибок. Цей титул належить кішці на прізвисько Еллі з Остіна, штат Техас. У дві тисячі тринадцятому році вона здійснила стрибок на відстань сто вісімдесят дві цілих вісімдесят вісім сотих сантиметра, що дорівнює шести футам. Стрибок був офіційно зафіксований під час заходу, організованого Книгою рекордів Гіннеса. Це досягнення наочно демонструє вибухову силу, приховану в м'язах цих граціозних хижаків. Здатність стрибати на відстань, що в кілька разів перевищує довжину власного тіла, є ключовою навичкою для виживання в дикій природі. Еллі довела, що навіть у домашніх розпещених котів ці інстинкти та феноменальні фізичні можливості зберігаються в повній мірі. Багато хто думає, що котів, на відміну від собак, неможливо дресирувати, але наступна рекордсменка повністю руйнує цей стереотип. Кішка на прізвисько Діджа з Австралії встановила світовий рекорд за кількістю трюків, виконаних за одну хвилину. Разом зі своїм господарем Робертом Долветом вона змогла виконати двадцять чотири команди. Серед трюків були такі складні елементи, як катання на скейтборді, стрибок через планку, команда «Дай п'ять», перекати та багато іншого. Діджа, колишня притулкова кішка, стала справжньою зіркою YouTube завдяки своїм талантам. Її історія доводить, що коти дуже розумні та здібні до навчання тварини. Головне – знайти правильний підхід, що ґрунтується на терпінні, позитивному підкріпленні й, звісно ж, любові. Цей рекорд не про розміри чи генетику, а про інтелект і дивовижний зв'язок між твариною та людиною. А завершимо ми наш перелік історією про виживання, яке сталося всупереч усім законам природи. Це історія кота на ім'я Френк і Луї, якого також називали Френк і Луї. Він був так званим котом Януса, твариною з рідкісною вродженою аномалією, дипрозопією, через яку мав дві мордочки. У нього було два носи, два роти і три ока. Зазвичай кошенята з такою аномалією живуть не більше кількох днів. Проте Френк і Луї кинув виклик самій долі. Завдяки неймовірній турботі своєї хазяйки Марті Стівенс, яка годувала його через спеціальну трубку, він не лише вижив, а й прожив довге та щасливе життя – аж п'ятнадцять років. У дві тисячі дванадцятому році його було внесено до Книги рекордів Гіннеса як найдовгоживучого кота Януса. Його історія – це справжній гімн життю, незламності та безмежній відданості людини, яка побачила в цій незвичайній істоті особистість, гідну любові та турботи. То що ж спільного в усіх цих історіях? Від довгожительки Крімпав до велетня Стюї, від багатія Блекі до стійкого Франкен Луї. Ці рекорди не просто сухі цифри у книзі. Вони демонструють нам неймовірний потенціал та різноманіття котячого світу.
Вони показують, на що здатні ці тварини за належного догляду, а інколи всупереч усім обставинам. Але найголовніше, за кожною з цих історій стоїть людина, люблячий господар, який створив унікальні умови, який боровся за життя свого улюбленця або просто дарував йому безмежну любов. Ці рекорди – це історії про глибокий зв'язок між нами та нашими меншими братами. Вони нагадують нам про відповідальність, яку ми несемо за тих, кого приручили, і надихають нас дарувати нашим власним улюбленцям найкраще, найдовше та найщасливіше життя, на яке ми тільки здатні. Адже кожен кіт – рекордсмен у серці свого господаря. Отже, ми з вами щойно помандрували світом котячих суперзірок. Ми дізналися про Крім Паф, яка прожила неймовірні тридцять вісім років, про Стюї, чия довжина у сто двадцять три сантиметри просто вражає, а також засвоїли важливі уроки з повчальної історії важковаговика Хіммі. Ці коти – це не просто записи в книзі рекордів, це цілі життя, сповнені любові, турботи, а часом і трагедій. Їхні історії демонструють, наскільки ж дивовижними та різними можуть бути наші домашні улюбленці. Дякуємо, що подивилися це відео. Якщо ви були здивовані так само, як і ми, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити нові дивовижні історії. А тепер головне питання: який із цих рекордів вразив вас найбільше? І як ви гадаєте, у чому ж секрет довгого та щасливого котячого життя? Напишіть свою думку в коментарях.